Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Бог любить тебе, і Він створив тебе для того, щоб любити тебе, щоб ти став частиною Божої родини, щоб ти переживав неймовірну Божу благодать в своєму житті і був реалізований в Божому і в тому, до чого Бог тебе закликав. Амінь. Сьогодні я міркую над однією думкою. Вона дуже так сильно зачепила мене, коли я перечитував разом з церквою Євангелія від Марка. Я замітив одну там деталь. В інших перекладах вона звучить трошки по-інакшому, а я читав Громова переклад, і я, так знаєте, звернув увагу саме на це слово, на цю думку. Бачу Іуду, це Євангелія від Марка, 14 розділ, Іуда Іскаріот, один із 12. Тому не розчаровуйся, не падай духом, якщо тебе зраджують люди. Це було і в житті Ісуса Христа. Його команда теж була не ідеальна, при тому, що він був ідеальним пастором, вчителем, проповідником, батьком духовним. Він був ідеальним. Але команда ніколи не буде ідеальною, тому що люди не ідеальні. І ти будеш проходити усе, і зради, і через тебе будуть переступати, і будуть сьогодні кричати «Осана», завтра розіпни, і сьогодні будуть говорити «дякую», коли ти робиш щось добре для них, а завтра відмовиш, вони вже забудуть за всі ті гарні справи і за всі ті дякую, які ти робив, і вже ти будеш поганим. Буде всяке, але роби те, до чого ти закликаний. Тримайся Господа, принось плоди в Його царстві, довіряй Богові, залишайся Божим. Амінь. І ось бачимо Іуду Іскаріота. І він пішов, щоб видати. Він має зраду в своєму серці, він зрадник, видати його. Коли ж, почувши це, вони зраділи і обіцяли дати йому 30 срібняків. І він шукав сприятливий час, як би зрадити його. От на цю думку я звернув увагу, коли читав разом з церквою Марка. Він шукав сприятливий час, як би зрадити його.
Шукав сприятливий час. От я споглядаю на те, що я бачу в Біблії, на те, що я бачу в своєму житті за 20 з лишнім років моїх з Господом, що оця думка, вона під собою має певну таку серйозну підставу, основу. Шукав слушний час або сприятливий час, щоб зрадити його. Я бачив багатьох людей, які зраджували Ісуса не коли вони хворіли, не коли вони вірили, проповідували, були на місії, вірили в кусок хліба, жертвували. Але коли Бог їм давав дома, квартири, машини, дружин, дітей, в якийсь момент вони ставали відступниками. Саме був такий сприятливий час. У них було купа благословінь, у них все було добре. І далі вони не захотіли за Господом іти. Вони стали зрадниками і відступниками. Сприятливий час. Іуда шукав сприятливий час, як би зрадити його. Пам'ятаю, що багато людей сиділо в в'язницях, їх вбивали, їх кидали собакам. І, послухайте, вони залишалися Божими. А потім в якийсь момент вони попадали у владу, вони попадали там, де великі гроші, великі можливості, вони ставали відступниками. Дивіться, сприятливий час, як би зрадити його, сприятливий час. От сатана буде робити у цей сприятливий час в нашому житті, для того, щоб ми зрадили Бога. І ми повинні завжди пильнувати, берегтися і триматися Господа, і не піддаватися на спокуси. Слушний час, сприятливий час, якийсь сезон, якась епоха, якийсь період, коли сатана тобі дає гроші, можливості, дає тобі владу, дає тобі гарну жінку, і він хоче, щоб ти став зрадником. Жінку не твою, я маю на увазі, а жінку зі сторони. Щоб ти став блудником, перелюбником. Сприятливий час. Як би зрадити його. Тому Господь постійно і говорить до нас, коли ми читаємо з вами, щоб ми пильнували, щоб ми береглися, щоб ми були думаючими, щоб ми сьогодні разом з вами розуміли, що сатана діє. І от дивіться, він говорить постійно: дивіться, пильнуйте, моліться, пильнуйте, пильнуйте. От я дивлюсь 4 вірша, і Господь говорить: пильнуйте, пильнуйте, пильнуйте. Я дав вам владу, дав кожному діло. Але ви повинні пильнувати, щоб не стати п'яницями, тому що я прийду, щоб я не знайшов вас сплячими.
Я говорю вам, пильнуйте. Тому, друзі, оцей момент, він дуже сильно мене зачепив. Сприятливий час, як би зрадити його, як би зрадити його. Я бачив багато людей, які були в бідноті, і вони були християнами. А потім прийшло багатство, і вони перестали бути християнами. Бачив багато хлопців, які не були одружені і були християнами, а потім одружилися і перестали бути християнами. Сприятливий час. Сприятливий час. Тому в будь-якому часі, в будь-якому сезоні пильнуй за своїм серцем. Бережись лукавого, молись і тримайся Господа. Амінь.